Доброго дня, шановні депутати. Будемо розпочинати нашу роботу. Прошу вшанувати пам'ять наших героїв, земляків та всіх співвітчизників, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Так, пульти для голосування всі отримали? Прошу зареєструватися в електронній системі голосування. Добре. 29 депутатів з 38 присутні. Сесія правомочна. Є пропозиція 56-ту позачергову сесію Нікопольської міської ради відкрити.
Пару хвилин треба, ну довго не бачились, треба побалакати. Так, шановні депутати, у нас сесія недовго, тому побалакаєте потім. Ми не зачиняємо зал, ви залишитесь, поспілкуєтесь, чай, якщо потрібно, доброго.
Доброго дня.
Ми сьогодні не даємо, так що без чаю. Для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат. Пропоную обрати секретаріат у кількості трьох депутатів персонально: Гармаш Наталя Володимирівна, Скакун Руслан Олександрович, Соколенко Катерина Володимирівна. Є інші пропозиції? Пропоную затвердити запропонований склад секретаріату. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 30 за, пропозиція прийнята. 30 за, пропозиція прийнята. Секретаріат зайняв свої місця. Шановні депутати, нагадую вам, що у зв'язку з введенням в дію 26 квітня 2015 року Закону України про запобігання корупції при виконанні представницьких повноважень необхідно дотримуватись вимог цього закону, особливо в частині запобігання та врегулювання конфлікту інтересів.
Валентина Викторовна, ну если такое неотложное дело, я могу объявить перерыв, поговорите. Ну да, вы ж сидите, разговариваете. И за вами разговаривают. Ну, 15 хвилин не можна посидіти і послухати? Сесія міської ради йде. Я прошу всіх дотримуватись вимог діючого регламенту щодо дисципліни та етики на пленарному засіданні, особливо під час проведення поіменних голосувань. Нагадую всім про необхідність дотримання вимог закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Прошу розглянути запропонований порядок денний 56-ї позачергової сесії міської ради. Хто за те, щоб взяти даний порядок денний за основу, прошу проголосувати. 31 за. Порядок денний взяти за основу. Пропоную провести пакетне голосування з 6 по 24 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 31 за. Пропозиція прийнята. Наступне, будь ласка.
Пропоную провести пакетне голосування з 25 по 46 питання порядку денного.
Добре, є пропозиції, зауваження?
Олександр Іванович, в пакеті голосування буде земельні питання, де в мене конфлікт інтересів.
Да, будь ласка. Добре.
І у мене теж.
Добре. Ставлю на голосування пропозицію голови постійної комісії міської ради з питань містобудування, землекористування та охорони навколишнього природного середовища Каблюка Сергія Володимировича щодо проведення пакетного голосування з 25 по 46 питання порядку денного. Прошу визначатися. 31 за. Пропозиція прийнята. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому з урахуванням внесених пропозицій? Прошу голосувати. 31 за. Прийнято в цілому з урахуванням внесених пропозицій. Порядок денний 50. Прошу всіх при обговоренні питань дотримуватись діючого регламенту Нікопольської міської ради 8 скликання. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Слово надається голові Нікопольської територіальної виборчої комісії Нікопольського району Дніпропетровської області Дзвінчуку Андрію Васильовичу.
Добрий день всім присутнім. Значить, зразу декілька роз'яснень. Відбуваються зміни в виборчому законодавстві. Остання редакція Виборчого кодексу відбулася 20 лютого 2025 року, але вона ніяк не зачепила порядок заміщення депутатів. Тому відповідно до 283, 284 статті Виборчого кодексу Нікопольська міська ТВК отримала рішення від 27 лютого 2025 року номер 255-8 щодо дострокового припинення повноважень депутата Пастухової Ольги Євгенівни. Відповідно до цього рішення було зібрано комісію, яка прийняла два рішення, закріплені постановами номер 218 і 219. 218 постанова включає в себе щас, секундочку, визнання обраним депутатом Нікопольської міської ради наступного за черговістю кандидата в депутати в єдиному виборчому списку кандидатів в депутати від Дніпропетровської обласної організації політичної партії «За майбутнє» Газарян Валентини Миколаївни. Після цього було написано заяву щодо реєстрації депутатом Валентиною Миколаївною і була прийнята постанова номер 219, яка постановляє наступне: зареєструвати депутатом Нікопольської міської ради, обрану за єдиним виборчим списком кандидатів в депутати від Дніпропетровської обласної організації політичної партії «За майбутнє» в єдиному багатомандатному виборчому окрузі Газарян Валентину Миколаївну. Обидві постанови були прийняті 18 березня 2025 року.
Будь ласка, тихіше.
Вони передані до міської ради, передані в ЦВК, а також оприлюднені на офіційних сайтах. Ну, тепер відповідно до цих...
Ну подождите секунду.
Да.
Кому время надо поговорить, скажите. Ну, сессия идет, ну 10 минут можете вот просто выдержки чуть-чуть? Давайте.
Я пропускаю основні тези, які записані в постановах, щоб прискорити трішки час. Тому відповідно до цих двох постанов, 218, 219, а також згідно зі статтею 24 Статуту територіальної громади міста Нікополя, я хочу запросити сюди Валентину Миколаївну для того, щоб вона склала присягу, підписала її, передала до міської ради, а також зареєструвати її депутатом міської ради. Будь ласка.
Добрий день.
Добре.
Здобувши почесне звання депутата Нікопольської міської ради, зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо міста Нікополя та добробут його жителів, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права та свободи. Присягаю дотримуватись Конституції і законів України, статуту територіальної громади міста Нікополя, виконувати всі обов'язки в інтересах територіальної громади.
Будь ласка, дату, підпис. Це передаємо до апарату міської ради.
Ми вас вітаємо з цим призначенням.
Я вам дякую.
Добре, дякую всім. Гарного дня. Це на все добре.
Дякую вам. Запрошую депутата міської ради Газарян Валентину Миколаївну до участі у роботі сесії міської ради і прошу зареєструватись. Шановні депутати, продовжуємо розгляд питань порядку денного. Проект рішення про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Ковтуну Аліку Олеговичу посмертно. Є пропозиції, зауваження?
Немає.
Прошу визначатись. 32 за. Рішення прийнято. Наступне про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Остапову Максиму Вадимовичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 32 за. Рішення прийнято. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Пилипенку Олександру Олександровичу посмертно. Є пропозиції, зауваження?
Немає.
Прошу визначатись. 32 за. Рішення прийнято. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Сніжку Олексію Юрійовичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 32 за. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення міської ради від 28.11.2024 номер 5-51/8 про план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Нікопольської міської ради на 2025 рік. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись.
32 за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з 6 по 24 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Про конфлікт інтересів заявляйте. Це тут?
Ні.
Ні, дальше 20.
А, вибачаюсь.
Наступне.
Прошу визначатись. 32 за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з 25 по 46 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження?
Конфликт интересов.
Денис Гришин, конфлікт інтересів, Олександр Гришин, конфлікт інтересів і Сергій Марченко, конфлікт інтересів.
Марченко, если что, руку первый поднял.
Добре. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатися. 29 за. Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність громадянину Сердюку Юрію Сергійовичу, ідентифікаційний номер земельної ділянки на вулиці Михайла Грушевського, будинок 24 у місті Нікополі Нікопольського району Дніпропетровської області для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 32 за. Рішення прийнято. Повідомлення про зміни у складі депутатської фракції політичної партії «За майбутнє». Згідно з письмовим повідомленням до складу депутатської фракції політичної партії «За майбутнє» ввійшов депутат Нікопольської міської ради Кулібаба Андрій Іванович. Наступне повідомлення про зміну у складі депутатської фракції політичної партії «За майбутнє». Повідомляємо про те, що Матриченко Юлія Федорівна та Пастухова Ольга Євгенівна вийшли із складу депутатської фракції політичної партії «За майбутнє» у зв'язку з достроковим припиненням повноважень депутата міської ради. Всі питання порядку денного розглянуті. 56-та позачергова сесія міської ради оголошується закритою.
Дякую всім.